Псалом, глава 47, і вірші з 1 по 9. Хору. Сипів кораха, псалом, усі народи, заплишіте в долоні, радісним голосом ликуйте для Господа. Бо Господь, Всевишній, страшний, великий Цар, Він на всю землю, Він підбиває людей нам і народи нам під ноги, Він вибирає нам спадщину нашу. Славу Якова, улюбленого свого, вознісся бо Бог під оклики веселі, Господь під голос сурми. Співайте, Господеві псалми, співайте, співайте нашому цареві, співайте, бо цар усієї землі Бог, співайте як найкраще. Бог над народами царює, Бог сидить на своїм святім престолі. Зібралися князі народів з народом Бога Авраама, бо Богові належать земні захисники. Він вознісся велично. Псалом, глава 47 і вірші з 1 по 9.